Я народилася в щасливій сім'ї, абсолютно здоровою дитиною. За звичаєм мене хрестили в церкві, причому двічі, тому що священик був на підпитку і не зміг відрізнити дівчинку від хлопчика. Тому я спочатку була хрещена як хлопчик, а потім як дівчинка. Навіть будучи двічі хрещеною, я не змогла уникнути впливу страшної сили прокляття. У вісім років в мене перестала рости одна нога. Лікарі не могли поставити діагноз, вони були здивовані, таке захворювання буває або вродженим, або після серйозних травм, яких у мене не було. Зараз я розумію, що це прийшло за гріхи моїх батьків та пращурів. Саме в той період часу, коли я захворіла, мій батько почав випивати, адже всі турботи щодо оплати мого лікування лягли на його плечі. Стосунки між батьками розладналися, пішов мир із сім'ї. Коли мені виповнилося дванадцять років, батько повісився. Це було результатом впливу диявола, як написано в Біблії, що сатана прийшов украсти, вбити й погубити. Мої надії на повноцінне життя зруйнувалися, адже тато платив за всі поїздки по лікарях. Після смерті батька мене мучило одне запитання – а що буде далі? Страшний вирок – остеомієліт. В одній із лікарень мені занесли інфекцію в колінний суглоб. Внаслідок цього розвинувся остеомієліт. Нога перестала згинатися. Мої далекі родичі порадили поїхати до клініки Єлізарова, до міста Курган. У цій лікарні лікарі подовжували кінцівки. Слава Богу, що дідусь, котрий все життя відкладав гроші, погодився оплатити операцію. Коли в обласній лікарні мені давали направлення на обстеження до клініки Єлізарова, то попередили, що шансів на операцію дуже мало. Люди стоять у черзі по десять-п'ятнадцять років. Проте мама була непохитна в прагненні вилікувати мене. Ми стали в чергу, і через рік надійшло запрошення на операцію. Чудові лікарі успішно подовжили мені ногу. Але це був лише початок. Була потрібна ще одна операція з відновлення суглоба. Моє серце було настільки хворим, що шанс витримати ще одне хірургічне втручання був невеликим. Я отримала направлення на видалення пошкодженого колінного суглоба до Кишинівської лікарні, але грошей на лікування не було.
Мої страшні муки. З п'ятнадцяти до двадцяти двох років мене постійно мучили жахливі болі, спричинені остеомієлітом. Під час загострення моє коліно ставало розміром з футбольний м'яч і набувало фіолетового кольору. Остеомієліт – це гниття кісток із відкритими гнійними норицями. Для запобігання розвитку цього захворювання видаляються пошкоджені суглоби. Видаливши суглоб, я залишилася б інвалідом на все життя. Під час рецидивів, які були двічі на рік, лікарі обколювали моє коліно антибіотиками, і так тривало сім років. Я намагалася заглушити біль алкоголем та наркотиками, не розуміючи, що робити і як жити далі. Мені так хотілося танцювати з друзями на дискотеках, будувати стосунки з хлопцями. Притупивши біль випитим алкоголем, я йшла на танці. Але нічого не допомагало відвести від мене відчай і безвихідь, вони розривали мою душу. Моє покаяння. У двадцять два роки я приїхала до Дністровська, щоб допомагати тітці торгувати на базарі. План Божий полягав у тому, щоб це місто стало для мене рідним. На ринку поряд зі мною працювали Божі люди, які проповідували мені Євангеліє. Молода сімейна пара Станіслав та Юлія, залишивши розкішне життя у Криму, приїхали з місією у цей повоєнний регіон. Вони щодня стояли на ринковій площі і проповідували про Ісуса Христа. Бог покликав їх та помазав Святим Духом. Вони придбали кілька учнів для Ісуса і особистим прикладом навчали їх нести благу звістку таким, як я. Дякую Богові, що Він послав до мене своїх посланців. Я стояла поруч з ними біля лотків із оселедцем, торгувала і слухала Слово Боже. Мороз тієї зими був дуже сильний. Мінус двадцять градусів не лякав молодих пастирів рятувати наші душі, що гинули. Я курила цигарку за цигаркою, щоб зігрітися, а вони постійно казали мені, що треба кинути палити, і наполягали на тому, що я маю покаятися в гріхах. Мої нові друзі запрошували мене до себе в гості, де після робочого дня вечорами збиралася церква. Саме там, у цій старій двокімнатній квартирі, Святий Дух почав працювати зі мною. Я покаялася, примирилася з Богом. У цьому маленькому зібранні віруючих людей я віддала своє серце Ісусу Христу. Моя тітка теж покаялася, і молода пастор Юлія подарувала їй Біблію.
Вдома я читала Біблію з сигаретою в зубах, думаючи, так, треба залишити щось одне, або цигарку, або Біблію. Тоді я вирішила кинути палити, обравши Слово Боже. До цього я курила чотири роки, намагалася кинути, але в мене нічого не виходило. Слава Богу, що Він звільнив мене від цього рабства. Лікування остеомієліту. Подібно до всіх дівчат, я мріяла про будинок повна чаша, люблячий чоловік, діти. Але окрім цих мрій, мене наповнювало інше величезне бажання отримати зцілення і бути здоровою людиною. Безліч комплексів мучили мене, і я розуміла, що без зцілення ніщо не може втілитись у життя. Минув рік, і перед Пасхою у мене стався рецидив захворювання. Моє коліно знову роздулося і посиніло. Мій дядько, невіруючий чоловік, сказав: «Якщо твої пастори помоляться і твоє коліно зцілиться, то я повірю, що Бог живий». Пам'ятаю, як Слава та Юля прийшли до нас додому. Я сиділа на стільці, а моє коліно було як м'ячик і дуже боліло. Юля схилилася навколішки біля моїх ніг. Вони зі Станіславом поклали руки на хвору ногу. Вони молилися про зцілення. Я слухала, як вони говорили з Богом, як з батьком. Простою і зрозумілою мовою, як діти, вони просили Господа зцілити мене в ім'я Ісуса Христа. На другий день після молитви всі симптоми запалення зникли. Мій дядько так і не повірив у Бога, як і сказано в Біблії. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють, і над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: «Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима й не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив». Євангеліє від Матвія тринадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Протягом багатьох років я не мала більше жодного рецидиву остеомієліту, а моє життя перетворилося на повну чашу – чоловік, троє дітей і покликання та призначення бути пастором.
Мрії здійснюються. Бог виконував мої мрії одну за одною. У Дністровській церкві один хлопець просив у Бога у молитвах струнку, засмаглу болгарочку з кучерявим волоссям. Я була худенька красуня, від роботи на ринку моя світла від природи шкіра на сонці набула золотистого відтінку. Я завила своє пряме волосся і пофарбувала його в темний колір. Не будучи болгаркою за національністю, я розмовляла болгарською мовою, і мій зовнішній вигляд відповідав мріям мого майбутнього чоловіка. Я стала знаком для Миколи, він зробив мені пропозицію, і ми одружилися. У церкві моє життя почало налагоджуватися. Бог подарував мені чудового чоловіка та дітей. Знаючи про всі свої діагнози, я людським розумом не могла збагнути, як у мене народяться здорові діти. Коли я ставала на облік, будучи вагітною першою дитиною, лікарі були шоковані, читаючи мою історію хвороби. Друга вагітність, і мені ставлять вирок: вам не можна народжувати. На що я відповіла: я вже одного народила. Я заспокоювала лікарів, кажучи, що в мене все пройде добре, адже Бог зі мною. Бог вірний, мої діти здорові. Прийшовши на облік в очікуванні третьої дитини, мене відправили на здачу аналізів у генетичному центрі, оскільки мені вже виповнилося тридцять сім років. Лікар-генетик запитав мене про перенесені захворювання, я йому сказала лише про кілька. Він, вислухавши мене, дав величезну кількість рекомендацій. Але я заспокоїла його, сказавши, що все в мене буде добре, тому що я вірю в Бога. Лікар був здивований хорошими аналізами, які були протягом всієї моєї вагітності. Божа милість і благодать були явлені в тому, що в мене народилася здорова третя дитина. Бог благословляє тих, хто знаходиться у його завіті. Я отримала зцілення від багатьох захворювань: хронічного гастриту, що переходить у виразку, серцевої аритмії, також були зцілені мої нирки. Я віддаю Господові за це всю честь і славу. Що таке життя без Бога? Тепер я мала з чим порівнювати. Моє нове життя кардинально відрізнялося від проклятого життя в моєму роді. Бог дає спасіння, зцілення і благословення в усіх сферах з однією метою, щоб людина почала йому служити.
Невпинно я проповідувала моїй мамі, сестрі та братові. Вам потрібен Ісус, тільки Він може зруйнувати прокляття. Але вони відповідали: навіщо ти постійно кажеш нам про це? Я ж бачила результат мого життя з Богом і те, до чого вони прийшли без Бога. Мій брат та сестра почали шукати легких грошей. Брат почав красти корів та коней. Він продавав награбоване, а виручені гроші витрачав на алкоголь. Напиваючись до безпам'ятства, він виганяв з дому сестру, маму, своїх дітей та дружину. Моя сестра народила дитину у сімнадцять років, потім зв'язалася з продавцем наркотиків і почала торгувати з ним. Слідом ішов арешт і чотири місяці ка пе зе. За нашими молитвами та милістю Божою їй було дано два роки умовно. Я так вдячна Богу, що я була забрана з цього кошмару. Як я втратила Божу ціль? Я служила Господу якийсь час, але прийшло засліплення. Матеріальні цілі затьмарили плани та волю Божу. Я була спокушена дияволом, і матеріалізм настільки захлиснув мене, що я прокидалась і засинала з однією думкою: у нас не виходить жити так, як я хочу. Зникли думки про те, як служити Богові. Я забула, що Господь зробив для мене і звідки Він витяг мене. Божа воля про те, що кожен спасений Христом, викуплений Його святою кров'ю, має йти в цей світ і рятувати людей, виводячи їх з-під влади пекла, перестала мене цікавити. Я була готова розлучитися з чоловіком, хоч була в церкві, молилася і читала Біблію. Усередині мене не залишилося ані миру, ані радості, ані спокою. Злість, гнів і роздратування виливались через мене. Чоловік не реагував на мої емоції, не відповідав злом на зло. Зараз я розумію, що мало хто міг би витерпіти все те, що я говорила і робила. Але Бог знову пробачав і покривав мене. Сьогодні мене переповнює подяка пасторам Станіславу та Юлії і моєму чоловікові за їхнє довготерпіння. Настав день, коли чоловік мав залишити роботу в поліції і коритися покликанню бути пастором Дністровської церкви. Він прийшов додому і сказав: «Міла, я буду пастором». Я так розлютилася, що поставила йому ультиматум: «Якщо ти пастор, то роби, що хочеш, а я їду на заробітки».
Так почалися щурячі перегони. Протягом двох років я працювала, але гроші не давали ані щастя, ані задоволення. Іноді здається, що матеріальні блага можуть принести радість, але так не відбувається, якщо матеріальні цілі стоять вище за цілі і волю Божі. Пам'ятаю, як у Дністровській церкві проводилося служіння, на яке зібралися люди з різних країн та міст, а я навмисно не поїхала. Залишившись в Одесі, я міркувала про те, що зараз вся церква зібралася разом, іде служіння, а я тут одна, у цьому домі, в якому я працювала. Я розуміла, що моє життя перетворилося на щурячі перегони, заробляння грошей, прагнення до якихось дрібних матеріальних цілей, а віри та щастя немає. Всередині мене була страшна порожнеча, життя перетворилося на жах, повернулися хвороби, ані миру, ані радості у серці, гроші витрачалися, міраж благополуччя зникав, і ніщо не могло витіснити темряву, що оселилася в моєму серці. Я думала, а що буде далі? Невже весь сенс життя в тому, щоб заробити та витратити гроші? Мій чоловік служив Господу разом з іншими пасторами та лідерами, а я була в іншому місті одна. Моє повернення у благодать. Я приїхала додому і покаялася перед чоловіком у тому, що не визнавала його авторитету як голови сім'ї, будучи самовільною, яка робить тільки те, що я захочу, хоч і знала про істину. Щоб усе виправити, я вирішила бути у всьому слухняною своєму чоловікові і стояти поруч з ним у служінні. Я поставила Слово Боже на перше місце, почала повертати любов, гостинність, послух наставникам. Багато років я не ходила на лідерські зібрання принципово, але того дня я прийшла і покаялася перед пасторами в тому, що засуджувала та звинувачувала їх. Я вдячна своїм пасторам за їхню довіру та любов, за те, що вони пробачили мені. Вони не просто повірили мені, вони довірили мені та моєму чоловікові церкву, яку з Божою поміччю заснували у повоєнному регіоні. Найпріоритетнішим тепер для мене є мій послух Господу. У серці знову живуть Божий мир і благодать. Багато хто думає, що виконання релігійних обрядів дозволить їм увійти в благословення Боже, але перебуваючи в бунті, ремствуванні, невдоволенні, заздрості, непрощенні, образах, неможливо наслідувати благодать.
Біблія каже: Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Без смирення перед Божим Словом не буде жодного результату, і благодать не зможе діяти. Після мого покаяння і повернення в служіння за короткий проміжок часу Господь надміру благословив духовну, душевну та матеріальну сфери нашого життя. Сьогодні я вірно стою поруч із чоловіком у служінні Господу. Ми у всьому слухняні нашим старшим пасторам, які заснували нашу церкву. Щодня ми куштуємо Слово Боже, хліб духовний, який вони дають нам від самого Господа. Церква має великі плани від Бога. Ми намагаємося слухати та виконувати все, що хоче Господь. Виконуючи призначення Боже, ми по-справжньому щасливі.